Можливо, трохи позитиву для початку, а ну треба сказати, що новин буде всяких, і гарних, і не дуже. Отже, з позитивного, на Куп'янському напрямку, як повідомляється, в районі Табаївки Сили оборони України вибили окупанта з низки позицій і трохи просунулись вперед. Бої на цій ділянці фронту тривають. Окрім Табаївки, на Куп'янському напрямку в центрі уваги ворога, звісно ж, Синьківка. Наш наступний спікер, начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Беседін. Пане Андрію, вітаємо вас в програмі і дякуємо, що знайшли для нас час.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Андрію, як в Куп'янську справи?
Важко, лінія фронту, на жаль, дуже близько, 7-8 кілометрів, постійні обстріли. Ворог завдає з усього виду наявного у нього озброєння, це і артилерія, і РСЗВ, і, що найбільше там несе там руйнівну силу, це керовані авіабомби. І якщо ми кажемо про цей вид озброєння, то ворог застосував вже керовану авіабомбу з касетними снарядами, яка дійсно направлена на знищення саме людей. І він б'є по центру Куп'янська, по центру міста, тому дійсно вони фактично цілеспрямовано б'ють по цивільному населенню, по цивільній інфраструктурі, намагаючись знищити якомога більше мешканців.
Пане Андрію, я читав з приводу ось цих російських касетних боєприпасів, які вони пускають з літаків, що ну, досить великий відсоток цих суббоєприпасів не розриваються і таким чином там, ну, вони можуть там бути там де завгодно, так, і містити в собі ось цю небезпеку. Чи ну, спостерігається ось такий відсоток суббоєприпасів, які не розірвались, і ну, яка робота ось у зв'язку з виявленням саме цих небезпек проводиться?
Ну, якщо ми кажемо про населені пункти, то дійсно є факти такі, ми їх спостерігаємо, ми бачимо ці нерозірвані боєприпаси, да, і коли ти його бачиш фактично, там фізично на відстані 2 метрів, там 500-кілограмова бомба, ти розумієш, наскільки підступна, да, і ти розумієш, що фактично це терористичний акт, да, який здійснює країна-агресор Росія щодо мирного населення. Що стосується самого відсотка, тут я точно не скажу, тому що здебільшого вони падають Дякувати там, скоріш за все, нашим Збройним силам в плані РЕБ та інших засобів, там поза зоною населених пунктів, але ті, що в населеному пункті, такі випадки трапляються. І дійсно, от якщо ми кажемо про саме каби, то був випадок, коли з 4 кабів 3, дякувати, не здетонували, і вони впали, і їх утилізували піротехніки Державної служби надзвичайних ситуацій.
Пане Андрію, звісно, я думаю, що не тільки я там і в марафоні, і в інших ефірах це питання буде постійно лунати, як населення Куп'янська, хтось виїжджає, хтось, можливо, і приїжджає. Як зараз?
Ну, дякувати, не приїжджають, і це робота, в тому числі і правоохоронних органів на блокпостах, які попереджають це, тому що на зараз в всіх інформаційних ресурсах, які є у Куп'янської міської військової адміністрації, міської ради, в особистих спілкуваннях, ми просимо людей виїжджати з території Куп'янської громади в більш безпечні місця, тому що, розуміючи, що ворог б'є саме по цивільній інфраструктурі, по цивільному населенню, по заселеному цивільним населенням районам міста, да, в якому немає жодних військових формувань. Тому на зараз краще виїхати з території громади в більш безпечні місця. Тим паче весь алгоритм пропрацьований, все для цього є, і місця компактного проживання, і соціальні виплати, і гуманітарна допомога. І ми постійно зв'язок підтримуємо з нашими евакуйованими людьми, які живуть в тому числі і в місті Харків. Зустрічаємося з ними і виконуємо фактично всі їхні там потреби, які, ну, і ми розуміємо, що їм вони важливі, тому що люди залишають фактично все.
Пане Андрію, дуже дякуємо за те, що виходите на зв'язок, за те, що ділитесь інформацією, дуже важливою інформацією. Дякуємо. Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Дізнавались, як справи в Куп'янську. Перш ніж перейти до розгляду решти лінії бойового зіткнення, зауважимо ще пару моментів. А саме, за інформацією наших прикордонників, вони зупинили чергову, треба сказати, диверсійно-розвідувальну групу в Сумській області. Як зазначається, по диверсантах одразу відкрили вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів. Супротивник відступив, втрати його уточнюються. Ну і, звісно, пару слів буквально з приводу чергового ІПСО російського. Ну, це з приводу наступу на Київ. Давайте подивимось і скористаємось даними групи «Інформаційний спротив». Вони порахували з відкритих джерел, що там зараз відбувається біля наших кордонів. Так ось, особового складу нараховується 2000 Білоруських військовослужбовців, в них до 70 бойових броньованих машин, і це разом з тягачами порахували. До 24 одиниць артсистем, це включаючи гармати, гаубиці, самохідні міномети. І також там ще в них є 3-4 системи РСЗВ. Щодо росіян, то до 500 колишніх вагнерів, ну і 3 винищувача типу Су-30. Так що, ну, я думаю, що тут коментарі будуть зайві, так, ви можете вже прикинути, чи здатна таке угруповання, принаймні станом там на умовне завтра, щось зробити в напрямку Києва. Більше говоримо про лінію бойового зіткнення з Сергієм Братчуком, військовим експертом, речником Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаємо вас.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава. Пане Сергію, я думаю, що пару слів буде не зайвим сказати з приводу того, навіщо ось ці ІПСО там з приводу наступу на Київ, наступу на Харків закидають росіяни. Буквально пару слів і підемо далі по карті.
Ну, власне, як і можлива ситуація така дуже напружена з боку невизнаного Придністров'я щодо Одещини та Одеси. Ну, це все вкладається в пазли того, щоб загнати українців в страх, показати, що, дивіться, армія Росії, вона здатна наступати, як кажуть, на всіх фронтах, ну і створити певні панічні настрої. Тобто методичка не змінюється, і я, власне, думаю, це найголовніше, про що сьогодні можна говорити.
Угу. Підемо далі. Куп'янський розібрали більш-менш, принаймні, так, з паном Бєсєдіним. Лиманський напрямок далі по карті. Тут, за даними Генштабу, відбито 11 атак супротивника в районах населених пунктів Білогорівка, Терни, Спірне. Це що стосується офіційної інформації. Пане Сергію, тут питання. З відкритих джерел знов-таки знаємо, що збирає ворог і тут посилює також підрозділи особовим складом, технікою. На ваш погляд, чи зріє щось на Лиманському напрямку? І звідси ще одне буде підпитання. Це, можливо, так здається, але, як на мене, знов-таки, я не професійний військовий, здається, що Лиманський напрямок вже більше корелюється з тим, що відбувається на Бахмутському напрямку, аніж з тим, що відбувається на Куп'янському. Чи, можливо, я помиляюсь?
Можу з вами погодитися. Більше того, знаєте, певні дії, ми не даремно з вами говоримо про ІПСО, певні дії ворожі, вони вкладаються сьогодні також в цю картинку, тому що, відповідно, відбуваються ротації, відбувається перекидання тих чи інших резервів по всій лінії фронту, тому ворог і створює таку ж картинку, в тому числі паралельно, Що і в нього і занадто багато сил, і занадто багато резервів він підтягнув, в тому числі, і намагається активно діяти на тому чи іншому напрямку. Ну, в тому числі і намагаючись заплутати і нашу розвідку, відповідно, щоб ми теж таким же чином відповідали, реагували на ті виклики, які сьогодні існують. Взагалі ж ми бачимо, що інтенсивність бойових дій по всій лінії зіткнення, вона то затихає, то ні. Тобто є певні напрямки, зокрема там Бахмутський, Авдіївський, які є активними. Було у нас певне затишшя, але умовне, дуже умовне щодо, скажімо, Роботинського плацдарму, Запорізького напрямку. Але подивіться, кілька днів, скажімо так, таких нальотів на баги, да, як правило, зараз ворог намагається використовувати щодо Роботіно, а цієї доби вже було набагато більше штурмових дій. Тобто ворог активізує свої дії там, де він дійсно підтягнув резерви, де він намагається зрізати ті чи інші плацдарми, виступи, для того, щоб теж якось вирівняти той фронт і маючи для цього, в принципі, достатньо сил. Але, з іншого боку, ми ж прекрасно розуміємо, що завдання активної оборони нашої, вони ж полягають у тому, щоб зупинити ворожу навалу, дійсно вирівняти по відповідних локаціях і наш фронт, і приступити до суто оборонних дій, але з елементами, я вже сказав, активної оборони. Що це таке, це зрозуміло, так? Десь і просування, повернення тих позицій, які були у нас відбиті. Я думаю, що якраз от така загальна характеристика, вона стосується усіх напрямків, про які ми говоримо або можемо говорити.
Пане Сергію, пару уточнень, що стосується Бахмутського напрямку. Бачимо верифіковані так певні просування ворога в районі Іванівського, і просуваються вони отак вздовж дороги, начебто з прицілом навіть не на Часів Яр, а на Костянтинівку. Як ви вважаєте, чи дійшли вони до зміщення ось такого прицілу, чи перше, ну тобто приціл на Часів Яр не виключає там відсутність приціла на Костянтинівку?
Я думаю, що приціл на Часів Яр, він залишається. Єдине, що можуть, скажімо так, тактичні дії йти там не в лоба, а дійсно охоплювати, намагатися і по флангах, це по-перше, а по-друге, в тому числі, я про це трошечки сказав, імітувати активні дії дещо на інших напрямках, хоча головна мета залишиться тою, про яку ми сказали. Часів Яр, звичайно, розглядається ворогом як локація, якою треба володіти. Тут без сумніву, це і відчувається, і це видно.
Пане Сергію, далі йдемо на Донецькому напрямку. Я дивлюсь, що останніми днями, та буквально вчора, щось там відбувається. Давайте, друзі, зараз покажемо цитату Сержа Марко. Я прочитаю, що там, про всяк випадок. Є особисте відчуття, що снаряди нарешті з'явилися. За цю добу лінія під Донецьком перетворилася в черговий ад. Артилерія, авіація з обох боків, танчики, працювало все. Але якщо раніше все це прилітало до нас з мінімальною відповіддю, то зараз, ну, давайте я не мовою там оригіналу, ну там б'є все, скажімо так. Цезарі, гаубиці, тупо день та ніч. На поле бою повернулась богиня війни артилерія. Славимо. Пане Сергію, ну, новина однозначно тішить. За вашими спостереженнями, чи можемо ми робити якісь такі, ну, більш широкі висновки з приводу ось цієї інформації?
Один з наших батальйонів Української добровольчої армії, який діє на визначеному напрямку і доволі таки відомий у Збройних силах, в тому числі, носить назву Арея, Бога війни. То повернулася не лише богиня артилерія, повернувся Бог війни, і я сподіваюся, він знову на нашому боці. Власне, це як було від початку великого вторгнення, повномасштабного вторгнення. Дійсно, ми сьогодні можемо говорити, що і логістика змінилася, вона покращилася, якщо ми говоримо про постачання боєприпасів. Більше того, я хочу сказати, що коли за справу беруться справжні генерали, то ситуація змінюється. Я кажу, наприклад, про президента Чехії, і пам'ятаєте його ініціативу. Реалізація цієї ініціативи, вона напрочуд активна і вона стала реаліями. І, власне, найголовніше, ворог сьогодні це відчуває на собі. Причому це ж стосується не лише Донецького напрямку. Я сподіваюся, і надалі буде активізація, яка так дуже необхідна нашим військам і нашій артилерії. Ну, наприклад, я про своє рідне, про правобережжя. У нас же контрбатарейна боротьба – це один з основних видів на сьогодні бойової діяльності, тому, звичайно, боєприпаси, боєприпаси, ще раз боєприпаси. Як ми кажемо про дрони, так само і про БК, снарядів багато не буває.
До речі, давайте якось, як кажуть, остудім пил. Я маю на увазі останніми днями, та буквально вчора, так, ну, принаймні на момент запису програми, там росіяни носились з цим відео, де вперше так вони зафільмували, що знищили «Хаймарс». І я не знаю, чи це співпадіння, чи ні, на ось це одне відео, поки вони носились, там разів, ну, щонайменше 5 я нарахував повідомлень про те, що «Хаймарс» щось знищив в тилу росіян. Якось прокоментуєте це?
Ну, власне, про що я точно знаю, то було 3 установки урагану знищено. Я думаю, що той самий святий Хаймерс, який за нами споглядає з небес, він аплодував і знову щось собі там намалював на нашу користь і додав у карму. Це 100% інформація, і вона так само динамічна, як динамічна лінія фронту. Поки ми з вами спілкуємося, я думаю, що такі здобутки, вони будуть і в нас і надалі. І, власне, традиційно сподіваюся на те, що кожна наша зустріч, вона або після певної кримської події, або анонсує певні події, в тому числі в Чорному морі, або взагалі на театрі воєнних дій. Але це щось буде гучне.
Тьфу-тьфу-тьфу. Постукав.
Дай Боже.
Так, пане Сергію, ще питання в мене є такого характеру. Знаєте, в спорті, особливо там в контактних видах спорту, є таке поняття, як там впіймати на протиході. Що стосується театру бойових дій, зараз росіяни, у тому числі там в районі Авдіївки, сильно розтягнулись. Скажіть, будь ласка, чи є передумови для них ось щось впіймати на противоході? Чи є такі передумови і, можливо, на яких ділянках, скажете?
Ви знаєте, зараз би не хотів би давати цей прогноз, але продовжуючи ваші, скажімо, порівняння, якісь певні алегорії, то в Одесі, знаєте, дуже популярною зараз є така карикатурка, коли наш дюк головою дає в носа бункерному діду. Це сталося, з'явилася ця карикатура в ніч після атаки ворожої з 1 на 2 березня. То, власне, в Одесі це називається взяти на Одесу. Я сподіваюся, що такий прийом, він буде використаний в тому числі і нашими підрозділами, і ці локації на сьогодні вони проглядаються. Я б не хотів би їх називати, я розумію, що моніторять нас не лише друзі, а перш за все вороги. Тому не будемо їм відкривати карти, нехай шукають, що таке взяти на Одесу. Так що вони ж дуже полюбляють одеський новояз, ну хай вивчають, але українською мовою.
<laughs> Дякую, пане Сергію. Як завжди, раді бачити вас в рамках програми «Лінія фронту». Дуже вдячні за інформацію. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь». Ще, друзі, пару слів. Ми вже почали з паном Сергієм казати про удари по тилах. Ще трохи статистики вам піднакину. Отже, ліквідація ворога в тилах в районі міста Пологи, як зазначають бійці, з десяток двохсотих впіймали. В Енергодарі, ну ми розуміємо так, що це все тимчасово окуповані території. В Енергодарі Теж були точні удари по дислокації росіян. В Кам'янці згоріло російське залізо. І далі, як пишеться, гучно і купно було в Горностаївці, Козачих Таборах та Голій Пристані. Це все Херсонщина. І на Донбасі Збройні сили України знищили декілька скупчень на напрямку Волновахи. Там нарахували десь порядка двох десятків одразу росіян, ну тепер вже хороших, так. І в районі Донецька згоріли кілька одиниць арти, зазначається. Ось така робота паралельно з тим ведеться в тилах нашими бійцями, захисниками і захисницями.